Hey guys, and welcome back to my channel. З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, і сьогодні ми будемо з вами говорити на дуже цікаву тему, як завжди. Подивіться на мої нові сережки. God damn it. Це ж просто змія якась. Це відео для тих, хто постійно відчуває, що порівнює себе з кимось, втрачає свою певну унікальність, ідентичність, таке відчуття, що немає щастя. Замислюєшся взагалі, чому так складно прийняти себе зі своїми особливостями, з тим, що так, я такий і ніякий інакший, я просто є собою, і це нормально, це класно, все окей зі мною, навіть тоді, коли не окей, да, що ви можете знайти в своїх особливостях такі плюси. І якщо ти відчуваєш, що є таке певне незадоволення, що соціальні мережі, вони створили для тебе такий певний кокон з небезпечного простору, що ти прям почав відчувати себе у тому моменті, коли ти не насолоджуєшся моментом більше, а спрямовуєш свою увагу, а наскільки це ідеально. Не те, наскільки я в моменті, наскільки я в процесі, а те, наскільки я роблю щось ідеально. І перше, що я хочу, щоб ви усвідомили, чому взагалі нам усі кажуть, що половина е, вирішеної проблеми – це коли ти усвідомив цю проблему. Це тому, що ти дозволив собі сказати собі щиро правду про свої відчуття, про стан, про те, що з тобою відбувається. І ти побачив себе з реальної сторони, не з надуманою, не з тією, якою б хотілося бути, да? Не з того боку, ким би хотілося бути, як би це нормально було, а з того, ким ти дійсно прямо зараз є. Тому що ми не можемо працювати з проблемою, якщо ми не є в ній прямо тут і зараз. Да? З позиції тут і тепер. А коли ми в позиції там і тоді, колись, то відбувається певне розділення навіть. І тому нам так складно буває жити. Тож давайте по цим трьох пунктам, які я назвала до цього, будемо проходитись, якраз розкривати їх більш детально і прям заглиблюватися у те, щоб допомагати собі. Тому що по факту кожне моє відео, воно направлено якраз на те, щоб допомагати собі краще жити своє життя.
І більш комфортно відчувати себе в першу чергу в своєму тілі і, в принципі, в своєму житті, в соціумі, щоб класно жити свою реальність. І перший поінт, який я хочу порушити, думка про те, що насправді зараз дуже складно жити, соціалізуватися, саме тому, що якщо ви живете в Україні, і ви частіше за все там хтось кудись поїхав, і ви залишаєтеся самі з собою, вам потрібно комунікувати з іншими людьми, з новими. Або ви комунікуєте тільки онлайн, то ось це онлайн-спілкування перетворюється у онлайн-спостереження за кимось, у те, щоб побачити, угу, а як в когось, а як хтось там живе своє життя. І тоді ми буквально а, йдемо зі свого власного життя. Ми забуваємо, як жити нам. І це дуже важливе усвідомлення. Якщо ви усвідомлюєте себе в цьому моменті, ви молодці, тому що ви себе зрозуміли. Найголовніше, що потрібно зробити, щоб змінити свою реальність, змінити своє життя, це дозволити собі прийняти той факт, який є прямо зараз. Я нагадую вам, щоб ви реально дійсно подивилися на свій стан щиро, без осуду самого себе. І не дозволяєте іншим людям також засуджувати вас за ваші рішення якісь, да? Там вам кажуть, наприклад, ой, навіщо ти зустрічалась там з цим хлопцем? Або ой, ну, погана в тебе робота, краще б на іншу пішла. Або е, був якийсь інший кращий варіант, чому ти його не обрала? Ні, стоп, стоп, стоп газлайтинг, стоп осуд, стоп нікчемність. От прям потрібно дозволити собі почати помилятися. Прям дозволити собі бути. Дозволити собі бути в цьому, можливо, в якійсь певній навіть невизначеності, да, цього життя. Просто існувати так, як хочеться існувати. Не так, як за стандартами прийнято. Тому що ми, навіть коли дивимося в соціальній мережі і нам показують фізично, що в когось є машина, квартира, яку ви хотіли б мати, це не означає, що це було легко для них, да, це здобути. Або що в них це реально є, а не вони це зняли на один день, щоб вам показати. І це не означає, що соціальні мережі – це стовідсоткова правда. Якщо ви відчуваєте, як визначити взагалі, правда це чи ні, дозволити собі і взагалі навчитися, привчити себе помічати свої відчуття. Якщо ви відчуваєте, що щось тут не те, я раджу вам менше дивитися цю людину. Або, можливо, не зараз. Можливо, зараз вона вам не підходить поки що. Якщо ви дратуєтеся на людину, не дивіться її. Людство звикло прям страждати, себе прям впроваджувати в своє життя ось це страждання, розумієте? Якщо ми будемо обирати для себе те, що нам подобається, то воно нас і буде оточувати, і ми всередині будемо себе відчувати ось це натхнення, і менше буде таких певних предепресивних станів. Якщо ви постійно бачите лише те, що ви чогось не досягли ще, да, ще трішки, і ви будете в якійсь там точці, що нам пропагують е- в соціальних мережах. Коли ми дивимося і ми бачимо, що ага, в мене цього ще немає, мені потрібно інше, і я буду себе засуджувати. Якщо ви не нарцис, то це правда буде так. Ви можете себе прям засуджувати. А якщо ви ще не реалізований нарцис, то ви будете себе ще більше засуджувати за те, що ви ще не реалізувалися. Тому дуже важливо навчитися бути з собою лагідним, бути з собою чесним, дозволяти собі відчувати, бути живим, тому що соціальні мережі – це не життя. Це я колись там була десь, і я розкажу вам, як це було. Я прямо зараз десь, але я колись пила цю каву. Колись це відбулося. Тому це не про тут і тепер, не про тут і зараз ні для тієї людини, ні для вас, тому що це взагалі, ця історія взагалі не про вас. Ви можете відчувати певне таке перекликання з іншою людиною, коли ви на неї дивитеся, тому що ви відчуваєте там її потенціал і так далі, але ви знаєте, що е, якщо ви відчуваєте потенціал іншої людини, то це означає те, що ви б зробили, ви б хотіли зробити насправді в своїй реальності, наче на її місці. Тобто це не потенціал іншої людини, а це ваш власний потенціал і бажання. Тому що взагалі щось змінити в своїй реальності, потрібно почати бути в цьому моменті. Я постійно про це кажу, але іноді Очевидні речі і ті речі, які кажуть постійно, ти один раз чуєш і такий: о Боже, чому я це не усвідомлював? Ви можете чути різні речі в різний час і не усвідомлювати, і не приймати їх в своє життя. Ви дійсно не відчуваєте ці слова як правду для самого себе. Тому я можу повторювати однакові речі з відео в відео, просто щоб якась людина почула. Тому один з головних інсайтів цього відео полягає в тому, що чому взагалі нам так складно прийняти себе такими, якими ми є? Чому нам так складно прийняти свої особливості? Тому що ці особливості, вони унікальні. Це те, що є в нас і тільки в нас. Можливо, ще в когось є, але це не є нормою, наче в соціумі, в соціальних мережах, коли ви бачите, що нормою є прикидатися, нормою є, можливо, не прикидатися, а бути постійно щасливим. Але ви не завжди щасливі, тому що ви люди. І the point is в тому, що коли ти людина, ти відчуваєш. Якщо ти не відчуваєш нічого, навіть в Біблії писалося, я ще коли до церкви ходила в дитинстві, казали, що бути нормальним, типу теплим, це погано. Краще вже бути або гарячим, або холодним. Якимось. Да? Тому що коли ти ніщо, то ти впадаєш в ніщо, ти нічого не відчуваєш, ти починаєш бути буквально нічим. ен пі сі. Ти не проживаєш це життя, а наша мета в проживанні життя. Тому потрібно дозволити собі бути живим, тобто самим собою. Особисто я допомагала собі в цьому стані. Я видалила буквально Інстаграм. Мене просто там не було півроку. Я сражалась з собою, боролась з собою. Просто всередині мене щось було таке, типу, блін, чому? Потрібно ж продавати там людям свої послуги, потрібно бути цікавою, потрібно бути веселою. Але цей ресурс я м- просто віддавала через ці соцмережі, це через те, що я переглядала їх, порівнювала, на щось дивилася, замість того, щоб ставати просто самою собою і відчувати себе в комфорті просто самою собою, замість того, щоб надягати постійно на себе маску такою, такою, якою хотіли б бачити, на мою думку, інші люди. Таку, яку приймали б інші люди. Це також про хорошість, до речі. Це дуже цікава тема, і я думаю, я не одна в ній була. І якщо ви також проходите через це, то напишіть в коментарях, що взагалі з вами відбувається і як ви себе почуваєте зараз. Тому я на своєму прикладі от вам покажу, що я зробила. Я усвідомила, що соціальні мережі в першу чергу що зі мною роблять. Угу. Я поставила собі питання. Вони мене пришвидшують, це не моя швидкість. Мені взагалі некомфортно. Я завжди була людиною Ютубу, тому що в Ютубі можна просто записати відео на годину, і люди це подивляться. І мені в цьому окей. Моє найдовше відео, напевно, це моє найперше відео, і воно найпопулярніше в мене. І людям це подобається, тому що там така швидкість. І там просто я, як вона є. Все. Не намагатися кимось бути, а бути собою. Визнати, що ага, яка я? Для цього потрібно познайомитись з собою, спитати в себе і знайти ось цю відповідь. Саме тому я допомагаю з цим через занурення до своєї душі, до свого вищого я. По факту це гіпноз, якщо хтось не розуміє. Але коли людина насправді вона чує себе, усвідомлює, а не так, коли, знаєте, як ми уявляти можемо гіпноз, як щось, що ми після цього не пам'ятаємо. Ми просто робимо на автоматі щось, що нам нав'язують. Ні, так я не роблю. І те саме через гру Ліла відбувається, коли ми просто з'єднуємо вас самими собою з своїми відповідями. Це перше, що потрібно робити взагалі, це зрозуміти себе, прийняти свої особливості. Це не означає, що ви не будете змінювати щось в своєму житті після цього. Ні. Але ви будете окей з цим. Навіть якщо у вас зараз якийсь неприємний стан, ви можете його так само заперечувати, як я, наприклад, заперечувала свою депресію. Саме тому я не могла з неї вийти, тому що ні, мене, мені не можна в ній бути. Ні, мені не можна бути там без грошей, я не знаю. Ні, мені не можна там щось. Хоча прямо зараз воно в мене є. Ну що значить не можна? Якщо ви в якійсь ситуації, да, ви в неї потрапили вже, то це означає, що вам потрібно було туди потрапити. Це правда. Усе, що з вами відбувається, веде вас до кращого. Це правда.
І потрібно дозволити життю йти. Звісно, якщо ви можете вже зараз змінити свою реальність, і ви це усвідомлюєте, і ви готові до цього, ви відчуваєте готовність, то ви вже зараз можете її змінювати, своє життя. Да? Але якщо ви відчуваєте, що мені потрібно полежати, але, блін, я не можу лежати, тому що мені не можна, або я не можу щось зробити, тому що мені не можна, тому що я собі це не дозволяю, хоча мені хочеться, я просто не можу, да? Я виснажена, але я заставляю себе, і просто це називається гвалтування. Тому, любі мої котики, перестаємо гвалтувати себе, насилля над собою е- робити і з'єднуємося з собою, допомагаємо собі замість того, щоб навпаки себе від себе відводити і вводити себе ось в, в ось такі не те, що негативні стани, а в ніякі стани. Депресія – це коли ти ніде, тебе немає. Просто, ну, ти зник буквально з радарів життя. Ти можеш уникати в фільмах, в серіалах, в інших людях, тебе просто немає. Або ти не відчуваєш це життя, ти взагалі не можеш згадати, що ти їв, навіщо ти це робив і що з тобою відбувалося. Це не життя, це буквально смерть в реальності. Да? Ти наче є в тілі, але тебе немає. Тому усвідомлюємо себе, в якому ми стані зараз знаходимося, і я, звісно, вас чекаю на консультаціях, на Лілі, на зануреннях, якщо ви відчуваєте, що ви готові змінювати своє життя і з'єднуватися з собою в першу чергу. Я дякую вам за перегляд цього відео і до наступних прекрасних наших зустрічей. Па-па!